15 грудня в Україні відзначається День суду. Щиро вітаємо усіх причетних із цим святом. Нехай у вашій щоденній праці завжди панують справедливість, мудрість і неупередженість. Бажаємо міцного здоров'я, витримки, внутрішньої рівноваги та впевненості у кожному рішенні. Нехай закон завжди служить істині, а професійна діяльність приносить повагу, визнання та глибоке моральне задоволення. Хай у серці живе спокій, у домі мир і добробут, а поруч будуть люди, які підтримують і надихають. Нехай кожен день наближає до нових звершень, а життєва дорога буде світлою та гідною. Із святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а Нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, а ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!